Бійцеві АТО Дмитрові Ломею, який поліг на околицях Пісків, прийшла повістка з'явитися у військкомат.
А хто там, Святик?
Хто там є? А як твій тато називається?
Діма. 3 місяці тому 23-річна Надія стала вдовою, а її двоє синів напівсиротами. Про те, що чоловік на сході, жінка навіть не здогадувалася. Дмитро заспокоював, їде на заробітки і лише незадовго до смерті зізнався – він на війні.
Я до нього додзвонилася, і так чую, так він говорить: «Все добре, ти не переживай». І чую щось не то, такі звуки, якісь вибухи, крики хлопців, знаєте, як то такий шум. Я кажу: «Що таке?» «Ти не переживай, я на війні».
Це була їхня остання розмова. За кілька днів Дмитра не стало.
Вони були в будинку, якийсь снаряд залетів в той будинок. Там було сім хлопців. Перший їх контузило, а другий снаряд це вже попав в стіну і прямо, прямо в нього, йому в голову.
Надія досі не може змиритися з втратою, а тут, як грім серед ясного неба, військкоматівська повістка для загиблого. Її залишили у дверях квартири, де був прописаний Дмитро.
Я прийшла, тут бумажка в дверях торчить. Я взяла. Дивлюсь, наше прізвище, ім'я. Але тої людини, що вже нема живих.
На мобілізаційну повістку натрапила рідна тітка Дмитра. Вона й повідомила Надію.
Та це вже добило було мене.
Родичі звернулися до Правого сектора, адже Дмитро воював у їхньому добровольчому корпусі.
Ну, я бачу в інтернеті вже два випадки таких, що так само є, і що вже було і свідоцтво про смерть, все рівно там призивали назад в армію. От ми маємо рівень якраз діяльності наших воєнкоматів. Ну, я думаю, це до розряду глумством над тими хлопцями, які віддали своє життя за суверенітет нашої держави, називається.
Військові виправдовуються, це прикра випадковість.
Можуть виникати такі ситуації. Реєстраційні служби, які проводять реєстрацію смерті особи, вони подають в військовий комісаріат відомості щомісяця. І тобто, якщо людина загинула чи померла на початку місяця, то ми дізнаємося так до 5 числа наступного місяця.
Військові кажуть, таких інцидентів можна уникнути, якщо командування добровольчих батальйонів своєчасно подаватиме у військкомісаріати списки своїх бійців, котрі на передовій. Щоправда, на фронті не до паперової рутини. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на Вежі.